Ось так ще 2 роки тому столичний забудовник ДБК-4 заманював інвесторів. Житло на околиці столиці із власним дитячим садочком, школою, стадіоном та паркінгом. Саме ця інфраструктура була визначальна для багатьох потенційних покупців. Квартири розкупили, а от про соціалку будівельники забули. Натомість почали зводити ще одну багатоповерхівку, саме там, де за планом обіцяли стадіон та паркінг. Коли ж мешканці обурились та заблокували будівництво, у справу втрутився столичний міський голова. Компроміс знайшли – позаплановий незаконний будинок тільки в обмін на дитячий садок.
Сначала строится инфраструктура. На этот промежуток времени, пока не запускается инфраструктура, мы сейчас замораживаем строительство, чтобы оно не шло. И концентрация идет на социальную инфраструктуру. Детский садик, школа, стадион.
Пізніше столична влада навіть хизувалась. Садок буде не простим, а надсучасним і комфортним. І, що найголовніше, комунальним. Забудовник свою справу зробив. За 2 роки новий садочок побудував, от тільки тепер місто платити за нього не поспішає. Тим часом будівельники шукають інших покупців, приватних. Чи стане садочок комунальним, чи обіцянки влади так і залишаться черговою піар-кампанією, залежить лише від волі народних обранців. Якщо гроші не знайдуть у міському бюджеті, у бюджеті звичайних киян з не надто заможного мікрорайону навряд чи знайдеться щомісяця 5-10 тисяч гривень за приватний садок. І поки у сучасний та комфортний, і той, що біля дому, будуть возити дітей товстосумів, мешканці мікрорайону Милославичі будуть щоранку пхатися з малечою маршрутками, аби дістатися до садочка в іншому, менш заселеному районі. І це лише тим, кому пощастить. Новоспечені батьки займають електронну чергу на садочок одразу після пологів. Та це не гарантує потрапити у державний заклад.
Ми хочемо почути позицію мера, як він взагалі думає про те, що в мікрорайоні, в якому от зараз офіційно зареєстровано близько 500 дітей, це ті, які прописані. Ще ми не беремо ті, які не прописані, я думаю, ще така ж сама кількість. В який садок вони будуть ходити і куди? В яких маршрутках мама їх будуть возити? Тому що я вам розкажу, як воно зараз. Найближчі всі садки переповнені максимально там в 2-3 рази. Вже в садках ставлять трьохповерхові ліжечка. То це виходить, якщо ще наших дітей приписувати ці садки, то це треба вже як в казармах, мабуть, і то гірше навіть. Зараз конкретно звернення до мера, до Кличка. Чому цей садок до цього часу не був викуплений? Чому в програму бюджету це питання не вноситься? Чому нас ігнорує Странніков, Старостенко? Чому можновладці? Для чого вони обиралися? Для яких таких цілей? Ми задаємо це питання і хочемо почути відповіді. Якщо ми їх не почуємо, ми прийдемо з мітингом під Київраду, ми будемо блокувати Київраду, але ми хочемо, щоб садок був комунальний і щоб це питання не відкладалось на 10 років Наперед. А щоб найближчим часом садок по факту зараз відкриється і буде комерційним. І всі поставлені перед фактом 5 тисяч гривень в місяць за дитину. Якщо немає, до побачення, шукайте місце, де хочете. Я знаю мам, які возять своїх дітей на Лісову, в інший кінець Троєщини. От я б хотів би побачити, як би той би самий Майзель або Кличко возив в маршрутці або в тролейбусі своїх дітей би в садок.
Та ще більше мешканці мікрорайону хочуть бачити, як їх діти ходять у садок біля дому, який так гарно змалював їм забудовник, і будівництво якого могло б не відбутися, якби 2 роки тому вони не вийшли на протест. Тож і зараз налаштовані рішуче і вірять, що зможуть достукатися до влади, аби та виконала усі обіцянки.